На вулицях Родниківки працює техніка сільськогосподарського підприємства «Родниківка». У рамках загальної сільської толоки проводиться грейдерування аварійних вулиць. Дуже важливо проводити цю роботу щороку, аби дороги повністю не руйнувалися. Звичайно, у планах проведення капітальних та ямкових ремонтів, будівництво водовідведення та в умовах воєнного часу за мінімального фінансування потрібно зберегти можливість проїзду по вулицях села, зберегти мережу.
В рамках загальної толоки в селі Родниківка ми розпочали грейдерування аварійних ділянок вулиць і будемо проводити дані роботи протягом року. Хочу зауважити те, що насипи перед приватними будинками бажано було б вирівняти, так як вода не уходить з дороги і фактично наша дорога стає як великий басейн. Внаслідок цього ми отримуємо ями, вибоїни, що на дорогах з щебеневим покриттям, що на асфальтній дорозі.
У березні у Родниківці відновили освітлення, виявлені аварійні пошкодження ділянки мережі та згорівші лампочки, тож зараз проводиться їх заміна, встановлюються LED-лампи.
На сьогоднішній день ми відновили вуличне освітлення по всьому селу. Також було відновлено пошкоджену лінію, замінили згорівші лампи та замінили не енергозберігаючі лампи на енергозберігаючі. І ці роботи будуть проводитися протягом року.
Грейдерування та оновлення електромережі проводиться за фінансування сільськогосподарського підприємства «Родниківка». Директор Сергій Войченко, керівник, що навіть у часи весняно-польових робіт знаходить можливість, аби виділити техніку, кошти працівників для проведення роботи із благоустрою.
Родниківський старостинський округ хоче висловити вдячність директору КСП «Родниківка» Войченку Сергію Михайловичу за те, що ми змогли прогрейдерувати вулиці, замінити згорівші лампи, також відновити вуличне освітлення. КСП «Родниківка» профінансувала грейдерування, надала техніку на заміну ламп, також було замінено обладнання, теж за рахунок КСП.
У загальній толоці активну участь беруть вихованці, педагоги Родниківського ліцею.
Ми сьогодні прибираємо з нашим класом, щоб тут було чисто. Це місто Тараса Григоровича Шевченка. Ми тут плануємо посадити квіти.
Прибираються місця біля комунальних установ та пам'ятних знаків села. У вивезенні сміття також допомагає техніка КСП «Родниківка».
На даний час ми розпочали спільну толоку з школою, сільським будинком культури в центральній частині села, яка буде продовжуватися до закінчення двохмісячного благоустрою. Проводиться прибирання пам'ятних місць, також прилеглих територій до комунальних закладів, також парк і прибережна зона. Дякуємо колективу Рудниківського ліцею. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо проводити спільні толоки та благоустрій громади.